Привіт, друзі! В цьому відео я продовжую серію гайдів по профітному фарму голди. А приємним бонусом буде закриття ачівок на доставку грузів в диявольській горлянці, таких як шовк, трава і пляшки. А якщо ви вже легенда, то і досягнення Афіни на 500 грузів. Ну і звісно голда. За одну сесію ви зможете нафармити від 3 до 5 лямів. З вами Кеп Steam Pirate, приємного перегляду і погнали! Для всіх подальших дій вам знадобиться капітанський корабель. Якщо у вас його немає, то купіть. В меню вибору корабля обираємо мої кораблі, купити. І тут нас цікавить бригантина або галеон. Вирушаємо на факторію Диявольські торговці, квадрат Ю20. Залишаємо одного члена екіпажу на факторії, пізніше я розкажу його місію. Йдемо на форпост Скеля Моров, квадрат В17. Тут ми й будемо робити основні маніпуляції. Біжимо до корабела. В діалоговому меню обираємо другий розділ «Зайти в припаси Стіві та піратські мандрівки». І на другій сторінці купуємо 50 завдань, замовлення від попелястого найманця. Залишилося підготувати наш корабель. Потрібно набрати 15 відер води в трюм для трави. Тканини можна класти на палубу, так як в цьому біомі немає дощів. Ну а пляшки все одно куди стакати, головне, щоб по вам не влучив вулкан. Все готово, тепер можна починати ролити. Отже, ставимо завдання на капітанському столі. Обираємо їх в другому розділі мандрівки капітана. Як бачите, у нас тут мікс з квестів. Нас цікавить два завдання з синьою поміткою. В них є два пункти. Перший — це NPC, у якого треба отримати груз, а другий, відповідно, острів, на якому він знаходиться. На ньому і фокусуємось. Нам потрібно наролити наш форпост Скеля Моров або факторію Диявольські торговці. Як бачите, ми наролили Скеля Моров. Тепер нам треба зрозуміти, де який NPC. Старший клерк — це завжди представник торгового союзу. Стіві – це корабел, від слова ship. Венздей – це продавчиня зброї, від слова weapons. Честер – це торговець одягом.
Талула – це таверна, від того ж самого слова таверна. Тет – це торгаш знаряддями, від слова tools. Як тільки ми отримали перший груз, натискаємо на інформацію про нього, і тут ми бачимо, кому, куди і до якого часу треба доставити його. Як бачите, дедлайн у нас 15:00 19 числа. Беремо годинник і бачимо, що зараз 13 число. Виходить, на доставку товара виділяють 6 ігрових днів. В грі один день рівний 24 хвилинам нашого часу. Проводимо розрахунок і виходить, що на доставку товарів у нас є 2 години 24 хвилини. Я рекомендую ролити завдання 1 годину і вирушати на розвозку грузів, щоб встигнути вчасно все здати. Розстрочені товари будуть коштувати в половину менше і досягнення за них не зарахується. Тепер перейдемо до місії тіммейта, якого ми залишили на факторії. Коли випадають диявольські торговці, він повинен швидко забрати груз з одного з NPC. Це може бути Елеонора або Ейфрік. Чому швидко? Щоб зменшити час на рол. Після того, як він забрав товари, команда на форпості може скіпнути завдання і почати ролити далі. Але на цьому його місія не закінчується. Потрібно залишити траву на текстурі каменя під водою. Можливо, залишити саме на текстурі, в іншому випадку, якщо він дропне її просто в воду, вона через деякий час почне тонути. Пляшки тягнемо на скелю за факторію, тому що бувають випадки, що сусідній вулкан під час виверження може кинути пару каменів, ну і їм прийде жопа. Ну а тканину все одно куди кидати, кидайте куди вам зручно. Я думаю, система вам зрозуміла. Повторюємо показані до цього процедури, набираємо товари, ну і звісно слідкуємо за часом. Чому саме така система? Тому що так дуже зручно розвозити товари. На форпості скеля Моров частіше всього випадає доставка на факторію диявольські торговці. А з цієї факторії вам треба буде доставити грузи на форпост Стародавній Пік, квадрат Q17. Перед відправкою обов'язково візьміть емісарку торгового союзу. Один товар коштує 200, а емісарка на п'ятому ступені накидує ще 350. Виходить 5250. Я думаю, прикольно. Звісно, соло цю двіжуху не зробиш, і якщо в тебе немає команди, то в мене є рішення. Приєднуйся до нашого Діскорду. Тут ти в пару кліків знайдеш екіпаж для будь-яких дій в грі. Посилання під відео.
Я, як завжди, попрошу, постав вподобайку, підпишись на канал і залиш будь-який комент. Ну а якщо в тебе ще й залишилися питання, то можеш сміливо черкати, і я обов'язково відповім. Хочу тобі побажати попутного вітру, міцної обшивки і вірної команди. До нових зустрічей! Слава Україні!